Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ви напишете контрольну роботу за темою множення та ділення звичайних дробів. Давайте зараз подивимося уважно на завдання. Перші чотири завдання тестові, вони мають відповіді. Да? Бачите, букви А, Б, В або Г. Кожне завдання оцінюється в пів бала, да? Одна друга бала, половиночка. Отже, подивіться, виконайте множення, обчисли, да, виконайте ділення. Третє, розв'язати задачу і четверте теж задача. Можете в контрольній роботі навести розв'язки, можете обчислити усно і обрати правильну відповідь, вказати просто букву, кому як зручніше. Отже, за чотири правильних завдання два бала можемо отримати. Далі. Завдання п'ять і шість. Знайди добуток і знайди частку. Кожне завдання по одній цілій і половинці бала. Два завдання разом три бала. Завдання сім і вісім. Сьоме. Знайди значення виразу два бала. вісім. Розв'яжи рівняння. Отже, знайди значення виразу. Записали вираз, розставили порядок дій. Нижче по діям розв'язали вираз. Розв'яжи рівняння. Будь ласка, розв'язуємо рівняння повністю. Да? Не пишемо просто х дорівнює і все. Покажіть мені, будь ласка, як ви розв'язуєте рівняння. Хочу бачити весь ваш розв'язок. І останнє завдання, дев'яте, три бала, це задача. Задачу розв'язуємо повністю, з поясненням, з відповіддю. Да? Подумайте, не поспішайте, працюйте охайно, це контрольна робота, а не чернетка. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!